Прокурором Кременчуцької окружної прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом неналежного виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого до них ставлення, що призвело до тяжких наслідків, а саме смерті особи, за, тобто за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто сорокової Кримінального кодексу України. Так, дев'ятнадцятого січня до територіальних підрозділів поліції надійшло повідомлення з екстреної медичної допомоги про те, що під час го-, гос-, госпіталізації до Кременчуцького перинатального центру в кареті швидкої медичної допомоги померла вагітна сорокачотирьохрічна місцева мешканка. Цього ж дня слідчими за фактом смерті жінки було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Під час проведення першочергових слідчих дій встановлено, що потерпіла перебувала на тридцять п'ятому тижні вагітності, яка проходила без ускладнень, та напередодні вона зверталась до перинатального центру, в якому майже протягом тижня знаходилась під наглядом лікарів, адже існувала ймовірність для передчасних пологів. У подальшому потерпіла на вихідних знаходилася вже вдома та дев'ятнадцятого січня планувала повертатись до лікарні. Зранку дев'ятнадцятого січня потерпіла зателефонувала своїм знайомим та повідомила, що погано себе почуває, та у подальшому під час доставлення до лікарні каретою швидкої медичної допомоги вона померла. двадцятого січня за результатами попередніх даних судово-медичної експертизи змінено кваліфікацію вказаного кримінального правопорушення з частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу на частину першу статті сто сорокової Кримінального кодексу України. Наразі проводяться слідчі та процесуальні дії, спрямовані на встановлення всіх обставин події. За результатами проведення судових експертиз буде забезпечено прийняття законного процесуального рішення у кримінальному провадженні в розумні строки. Хотілося б зазначити, що відповідальність за частину першу статті, статті сто сорокової Кримінального кодексу України передбачена у вигляді двох, до двох років позбавлення волі або позбавлення права займати, обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до п'яти років.